Чи можливо виростити каланхоє з листочка? Можливо. Так в минулому році в мене вийшло. З одного листочка вийшли три гарних кущика. Ще й залишилися на дорощування маленькі. Через деякий час самий старший кущик вже цвіте у мене. А це материнський листочок. Він вже доростив менчечки. Ну, а це два братика. Це все одна сімейка. Ще у мене є один листочок, теж вже з дітками, але він пізніше посаджений, тому трошки ще йому треба підрости. Ну, подивимося, що ще доростив. Там залишалися маленькі, тому я їх залишила з листочком. Так, побачимо зараз. Один. Ще три, листу... три кущика. В підсумку один листочок дав шість нових рослинок. А саджала я так: контейнер від зефіру, ґрунту, як то кажуть, символічно, торф з агроперлітом зволожений. І листочки так, як і фіалки. Листочок легесенько в ґрунт.
Та зверху накриваю таким же контейнером від зефіру. Люблю зефір. І тоді виросте не тільки каланхоє, ще й цибуля на підвіконні.